По-перше, історія з суддівством, з незадоволенням аудиторії – це класика. Немає ніколи задоволення аудиторії. Знаєте, не можна бути задоволеним владою ніколи, тому що, що б ти не робив, завжди ти щось робиш не так. І не можна бути задоволений, всі не можуть бути задоволені суддівством талант-шоу, тому що це і є суть талант-шоу.
А судді не бачать, що у цього немає перспектив, тобто він не хоче займатися, в нього немає вкладати як гроші.
Та вони, давайте так, це талант-шоу. Це талант-шоу.
Ну вони ж дають ефіри, ротація і так далі, і так далі.
Для чого? Ні, ротація – це окрема тема. Шоу вмирає, коли воно закінчується. Люди, які в цьому шоу стоять на сцені, це елементи шоу. І потім вже нікого не гребе, що з цими людьми будуть далі. Давайте це просто про це зрозуміємо, тому що люди не розуміють, а чому вони далі нікуди? Тому що вони нахер нікому не потрібні. Вони відпрацювали і все. А вже далі, як вони себе будуть поводити. І тут ми переходимо до дуже важливої теми, моєї улюбленої. Знаєте, в нас дуже багато гарних співаків. Дуже багато. От вони всі пройшли через всі конкурси, які тільки були, через X-Factor, «Голос країни», «Фабрики зірок», і люди, які по декілька разів проходили, а нічого не відбулося.
Да, є таке.
Їх всі знають, там, можливо, як учасників всіх цих талант-шоу, а кар'єри немає. А знаєте чому? Тому що дуже мало артистів. Можна взагалі, давайте чесно, не мати вокальних здібностей суперових. Ну, головне слух мати, більш-менш. До речі, про Віру Брежнєву. <laughs> Вона взагалі не вміє співати. І нічого. Але ж а для людей ти просто поющий рот. Це ти радіо. Тобто на тебе не цікаво дивитися, а потрібно, щоб було цікаво дивитися, а ще важливіше, цікаво споглядати за тим, з ким ти спиш, та що ти їш, що ти вдягаєш. І це особливо має значення зараз, в епоху соціальних мереж.